Вітаю вас, шановні! І сьогодні в нас дуже цікаве ворожіння тайни вашого партнера, що він скриває від вас і як це відобразиться на вашому житті. І так, що він скриває, ваш партнер? Ви обираєте одну із чотирьох колод і будемо слухати предсказання. І так, які тайни партнера ви не знаєте, що він скриває від вас? Скоріш за все, в нього якесь є нове діло, те, що вам не видно. Це може бути партнер по бізнесу. Він скриває від вас що-то нове, те, чим він іще якимось новим ділом він займається. І туз пентаклі – це діло пов'язане з грошима, з новим проєктом. Вас там нема, і ви про це не знаєте. Тобто подивіться на свого фінансового партнера іншим боком. Тому що по е, восьмерке пентаклей він професіонал в этом деле, або в нього є якісь продажі, про яких ви не знаєте, або він вкладає кошти в якийсь проєкт, витягує з вашого бізнесу кошти і вкладає в який-то проєкт, який стосується саме його. І він мастер этого дела, тобто те, що він хорошо вміє робити, те він і розвиває. Туз, вернее, здесь у нас рыцарь кубков, это новое дело, рыцарь жезлов, рыцарь кубков, куда он вкладывает и средства, и маркетинг, и, возможно, есть новые люди там набраны на, по, по пажу Пентаклей. То есть это его план на майбутнє. Така цікавинка, да? Якщо це касається ваших стосунків, да, партнерських, то е, ваш партнер е, робить якесь діло, це теж касається діла, тобто ваш чоловік займається якимсь ділом, яке в майбутньому принесе йому кошти. Ваша дружина займається якимсь ділом, про яке ви мало знаєте, яке в майбутньому принесе кошти. Тобто, зрозуміло, да? Тобто, ваш, це, це тайна, це про що ви не знаєте, він це планує і вже щось робить в цьому напрямку. Тому от, от така от цікавинка для вас. Бачите, карти відповідають не обов'язково про кохання, а про все, що заховано від вас. Варіант номер два, що скриває ваш партнер.
Цікавинка така, що скриває ваш партнер, що утаює. Я думаю, що він зараз вибирає, і карти про це говорять, що, можливо, ваші стосунки вже зайшли в тупик. Дуже багато обид, дуже много недор- непорозумінь, обидных слов, которые ранят сердце, тройка мечей, да? І вже сумно, то есть нема ніякого прорыва, неизвестно, що робити, от уже надоело так жити, як ми живемо, і тому по цій карті е, потрібно діяти якось по-іншому, і людина вже готова діяти по-іншому, да? Тобто він вже виснажився, ваш партнер, це чоловік або ваша дружина, тобто, і е, планує інший путь. Тобто по пажу жезлов є план майбутнього без вас. Це ключова фраза. І е, карта сила. В нього вистачить сил, у вашої дружини або у вашого чоловіка вистачить сил почати нове життя. І карта е, двойка пентаклей, він просто вибирає слушний момент, коли потрібно це зробити. Людина готується до того, щоб вибрати інший путь, інше життя. Цікаво, да? Подивіться на свою поведінку. Можливо, потрібно вам змінити свою поведінку. Можливо, вам потрібно вже починати цінувати свого партнера за те, що він для вас робить, за те, що він вас кохає. Або вам потрібно е, прокачати свою женственность або свою мужність. Тобто чогось у вас не вистачає, і людина відчуває е, по відношенню до вас е, розпач, що бесполезно, що не делай, що не говори, вот бесполезно что-то менять. І тому людина, ну, чому я був повинен вкласти своє життя на оце безобразие? Так краще построїть інше, і сил у нього вистачить. Дослухайтесь, можливо, вам потрібно прийти до мене і зрозуміти, які помилки ви робите в своєму житті по відношенню до партнера. Замовляйте своє ворожіння, тоді вам буде більш понятніше, що саме чекає від вас партнер. І так, його тайни або її тайни, що скриває. Варіант номер три. Що скриває ваш партнер?
Ну, я не буду казати, що є коханець або коханка. Я не буду це стверджувати. Но карта, е, як скажуть, надихає, народжується нова людина із черв'ячка, бачите, метелик. А, Народжується нова людина, можливо, він, а, ця людина, ваш партнер, пам'ятає, який він був раніше, він вспоминає, який він був раніше, і відчуває, що його, е, що він скований, що він е, розуміє, що е, зв'язаний по рукам і ногам і що потрібно щось діяти. Це його виснажує, вашого партнера, ваші а, якісь ем, дії або не дії. І у людини просто психологічне виснаження. Людина шукає путь, інший путь. А закохані — це не обов'язково кохання. Закохані — це коли людина сознательно вибирає ей остаться в этих отношениях, в этой ситуации, чи йти шукати іншу ситуацію, інше життя, інші стосунки, іншу роботу, інше все. І а, в- йо- йому буде допомога, цій людині. Тобто вашому партнеру хтось допоможе, щоб змінити той стан, в якому він знаходиться. Він уже думає про це. Це може касатися його роботи, якщо він на роботі відчуває, що він виснажився, що його не цінують, і що б він там не робив, нічого кращого там не буде. Або е, це кохання ваше. Тобто, або, ну, то есть це щось нове е, зароджується в ньому, і вам потрібно на це звернути увагу. І, дівчатки, не ігноруйте, будь ласка, такі м, предостереження, да, застереги. Е, Чому? Потому что э, когда случается башня, вот, все, пришел пиздец, ви тоді такі здивовані, а, а было ж так все хорошо. Не было ничего хорошего. А ви чомусь думаєте, що було все так хорошо, была скука смертная, а, було там понукання. Знаєте як, от, е, от коли ми е, зустрічаємось з хлопцями, ми завжди такі е, демо-версія себя, сама найкраща версія себя. Да? А коли ми чомусь одружилися або вже в стосунках дуже багато років і не заміж, ви- ми не вийшли так заміж, да? То ми розуміємо, що, блін, а можна ж і погавкати, а можна і потребувати, а можна і ти должен, ти обязан, і там ще щось, да? І потопати ножкою. Людина виходить з таких стосунків, і ви даже, а потім, ну було ж так все хорошо.
Вам, а йому. То есть скрывает партнер що? Свій розпач, а те, що він був скований какими-то обязательствами, які він дав, ця людина, да, і розуміє, що нічого гарного не буде, і людина шукає іншу дорогу. Так що задумайтесь, не доводьте до цього, давайте попрацюємо з вами над вашими стосунками, що саме ви робите не так, і, і потім, щоб для вас це не було несподіванкою. Таке, на жаль, частенько буває. І варіант номер чотири – тайни вашого партнера. Що він від вас приховує, ваш партнер, що приховує від вас його тайна. Зірка, мечта, надежда, которая его манит за собой. І коли він мріє про цю свою мрію, вона його надихає на якісь нові поступки, нове життя, нові можливості. Можливо, він це зробить спонтанно, не готуючись ні до чого. Просто срывается и идет куда-нибудь, хотя бы в пропасть, да? Он ничего не боится, його нічим не можна зупинити, він іде в щось нове. Это, знаете, как бы время дерзновенного начинания. От, от просто. Время новых поступков. У него есть хитрый план. Він готується. Как бы дерзко, не дерзко, но він щось приховує, він до чогось готується. І, можливо, це інші партнерські стосунки. А це для вас буде нож в спину. Це не значить, що зараз потрібно бігти, воно, виносити йому мозг, обвинять його в чем-то. Це не значить, що потрібно йому как-то служить. В этом случае, знаєте, як, ага, в нього, можливо, є коханка, я зараз докажу, що я найкраща. Найкраще це я там лучше всех там готовлю борщ, лучше всех там убираю в доме. Ні. Это сближение.
Сближение интеллектуальное и эмоциональное. Когда вам есть о чем поговорить, а, когда вы вспоминаете какие-то свои прекрасные моменты в жизни, когда вы э, живете какими-то планами, когда вы обсуждаете какие-то вещи, когда вы восхищаетесь этим мужчиной, говорите ему, что, что этот человек значимый для вас, что вам без этого человека довольно сложно, и его мудрые решения, его там какие-то ценности ви бачите і ви цінуєте. Тобто словами через рот вы поднимаете его значимость и говорите, э, вот у вас происходит интеллектуальное и эмоциональное сближение. А у вас цього немає. Тому, якщо ви не вмієте, як це робити, не знаєте, як це робити, приходьте до мене, навчу. От таке в нас ворожіння різне, різне, в кожного своя тайна. І бажаю вам вовремя рассмотреть якусь свою ситуацію і не попасти в якусь неприємність. І підписуйтесь на мій канал, пишіть, замовляйте для себе ворожіння і чекаю нас, вас на своїх зустрічах. До зустрічі!